Про головне події в Харкові та області 31 січня. Січень на Харківщині побив 5 температурних рекордів. Про це повідомив регіональний центр із гідрометеорології. Черговий рекорд зафіксували 30 січня – плюс 6,6 градуса. До цього температурний максимум був трохи більше за 5 градусів. Нестандартно теплими були також 8, 10, 26 та 28 січня. Аномальну погоду фіксують не тільки термометри, вона вже вплинула на стан рослин і тварин в області. Харків'яни постять у соцмережах фото пролісків, що зійшли в лісах і на присадибних ділянках. Центральний парк Харкова поділився фото тюльпанів, які вже проросли на клумбах. А біофак університету імені Каразіна повідомив, що в лісах регіону прокинулися тварини, які б мали бути в зимовій сплячці. Зокрема, бабаки. Знаменитий бабак-синоптик Тимко цього року навіть не прибуде в резиденцію в Гайдарах, де традиційно робив прогноз на весну. Щоб уникнути зайвого стресу від переїзду, невиспаний Тимко віщуватиме вдома в селі Нестерівка. На Харківщині цього року мають ввести в експлуатацію 26 підземних шкіл. Про це в етері нацмарафону заявив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Він відзначив, це дозволить перевести понад 30 тисяч дітей на офлайн-формат або змішану форму навчання. Нагадаємо, на цьому тижні друга підземна школа запрацювала в Харкові в Новобаварському районі. На черзі ще 6 таких шкіл в обласному центрі. У Харкові чекають на прибуття місії ЮНЕСКО. Візит запланований на березень, повідомили у ХОВА. Спеціалісти мають проаналізувати руйнування будівлі Держпрому. Також вони визначать подальші заходи для відновлення пам'ятки. Раніше Міністерство культури України повідомляло, що Комітет ЮНЕСКО застосує механізми спеціального моніторингу щодо Держпрому. Будівля зазнала руйнацій через удар російської керованої авіабомби у жовтні минулого року. У суботу, 1 лютого, в Харкові відбудеться концерт Сергія Жадана та Юрія Гуржи. Вони виконують пісні з нового спільного альбому «Семафори». Захід безплатний. Потрапити на нього можна за попередньою реєстрацією. Посилання на сайті медіагрупи «Об'єктив». Музиканти виступатимуть на станції метро «Перемога». Задля цього її закриють для пасажирів, попередили в метрополітені. Поїзди курсуватимуть лише до Олексіївської. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.